Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Ідолопоклонство – це точка спротиву Ісусові. Ідолопоклонство любить жити в наших серцях і прагне оселитися в них. Для ворога це точка опори. Ідоли обіцяють усілякі речі. Наприклад, ви матимете особливий погляд чи розуміння того, що відбувається, що вас усі любитимуть, що ви будете володіти скарбами земними, а люди до вас ставитимуться з повагою, що ви матимете владу та вплив, а люди, які вас оточують, прагнутимуть радитися з вами, що ви відчуєте важливість того, що робите. Тонко, але руйнівно. Коли я був дуже молодим послідовником Ісуса, мій наставник поділився зі мною свідченням. У підлітковому віці він захоплювався хімією. Він скуповував речовини, які важко було навіть завести до країни. Коли він віддав серце Ісусові, то сподівався, що стане хіміком-християнином. Він мріяв, що завдяки своїм відкриттям у сфері хімії досягне популярності і тоді обов'язково наприкінці ненароком згадуватиме, що він є послідовником Ісуса. Аж тоді він відчув, що Бог просить його відмовитися від кар'єри хіміка. Однак хімія була його пристрастю. Він дуже любив науку. Хімія надавала йому цінності, і він сказав Богу: якщо ти забереш її, то в мене нічого не залишиться. Я почуватимуся так, ніби помер. Мій наставник закінчив це свідчення словами: лише згодом я зрозумів, що саме цього Бог і хотів. Господь хотів знищити ідола мого наставника. Він вірний у руйнуванні наших ідолів. Моя молитва сьогодні. Господи, допоможи мені молитися разом з Павлом і зробити це моєю дійсністю, бо законом я вмер для закону, щоб жити для Бога. Я розп'ятий з Христом, і живу вже не я, а Христос проживає в мені. І що я живу в тілі тепер, живу вірою в Божого Сина, що мене полюбив і видав за мене самого себе. До Галатів 2, 19, 20. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер. Стів Вебер International, Jesus.net. Усі права захищено.